Доброго вечора. Ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас до рубрики по середам. Це наші внутрішні проблеми. Я, на жаль, не закрила вікно, але духота. Трошки свіжого повітря. Гаразд, дивіться, у нас сьогодні дійсно рубрика «Рукозвичка». Хто пам'ятає, хто давно. А я хочу подивитися. Зеленський дав інтерв'ю, здається, бі бі сі. Він заявив, що з підтримкою союзників Україна може спробувати завершити гарячу стадію війни до кінця цього року. Дивіться, щось не подобається мені це, тому що я зараз зачитаю, щоб ви зрозуміли, про що йде мова, якщо хтось не знає. Я вважаю, що якщо ми будемо об'єднані і будемо йти, наприклад, по формату саміту миру, ми зможемо закінчити гарячу стадію війни, ми можемо спробувати це зробити до кінця цього року, сказав Зеленський. План буде готовий, якщо він при, про, приведе до завершення гарячої війни. Ну, тут якийсь шлях кудись в дебрі нас ведуть. сорок років по пустелі ганяти нас будуть. Це буде дуже правильно і дуже сильно. Ще не сказав дуже потужно, дуже... При цьому президент зазначив, що цей план має бути спільним з партнерами. Це залежить від їхнього бажання, щоб ніхто не грався у свої ініціативи закінчення війни. А, всі ви вже, напевно, чули. Дивіться, я роблю трошечки наперед карту дня. І є така інформація, зараз я теж її скажу, що двадцять третього — двадцять п'ятого числа, тобто це сьогодні, середа, двадцять третього, мав би відбутися заплановано візит Кулеби до Китаю. Дивіться, зараз я це ще зачитаю, щоб ви розуміли, про що йде мова, а тоді можемо легше робити розклад. Так, Кулеба цього тижня здійснить візит до Китаю для проведення переговорів щодо двосторонніх відносин і шляхів до справедливого миру. Що значить двосторонніх відносин? Хто буде у цих, яка сторона? До чого тут взагалі Китай? Тут Китай не є нашим партнером. Китай взагалі-то секундант. Ви знаєте, при е, дуелі секундант е, від Росії. Зеленський, ну прямо аж піщить. Хоче дуже, щоб Китай був і секундантом для України. Хіба таке буває? Чули ви про таку дуель вже?
Ось, так, це відбудеться двадцять третього — двадцять п'ятого липня на запрошення міністра закордонних справ Китайської Народної Республіки Ван Ї. Ось, ось такі у нас справи. Дивіться, карти випали під час того, що пора закінчувати гарячу війну і що це можливо. Дивіться, ви знаєте, вони добиваються, що це буде надовго, цей дощ надовго. Гаразд, дивимося. Перше запитання. Чи зможе, а, взагалі, чи є така можливість, щоб а, закінчити гарячу стадію війни ще цього року? Взагалі-то треба було робити не на рукозвичку цей розклад, але вже зробимо. Чи є а, така можливість, що закінчиться гаряча війна ще цього року, як планує Зеленський? Ну, може. Але це, ви бачите, тут складна дуже ситуація. Це для України дуже недобре. Абсолютно недобре. Тому що воно не на наших умовах. Це не на наших умовах, щоб ви розуміли. Нас ем, крутять навколо, обкрутили навколо носа, навколо пальця. Я не знаю, як правильно сказати. Навколо пальця, так? А, тут обманка йде якась. Я ще докладу ось тут карти. Дивіться, тут від нас приховують, що це зрада України, що це здача території може бути і велика здача території. Ось. Це подивитися в очі Путіну, ось очі пульки тут такі жабячі. А ось. Дуже все по Фрейду, ви бачите, зелена жаба. Ось. А тут таєм під цим соусом нам пропонують здача територій. Тут недобре для України. Я ще ось тут докладу карти. Ви бачите, і військових. Скласти зброю військовим. Скласти зброю, це, ну, це зупинити, знищити. А це теж знищення. Це внутрішня, знаєте, така неспокійна ситуація. Українцям це не сподобається. Вони, якщо зрозуміють, давайте я ще запитаю, якщо українці зрозуміють, куди їх привели, чи сподобається вам, мої дорогенькі, те, що я тут бачу? Чи подобається вам це?
Ну, тут так домовились. Тут так домовились. А у вас нема другого виходу. Вас настільки в рамки загнали. Ем, у вас злість є. Злість на цих крадіїв, на цих корупціонерів, на ці договорники. Злість буде. Тут буде злість. А, люди будуть, знаєте, а, такі накальонні, як би це сказати. А ну, я зараз слово, зараз я скажу. Якщо в мене є російська, ні, не російська, мені треба німецьку. Gereizt. Дратівливо, роздратовані, от. Ну, забуваються слова, коли, якщо їх не вживаєш кожного дня. Ось. А, роздратовані. Українці будуть дуже роздратовані. Це і гнів, це і бажання помсти, а тут е, повним ходом будуть іти договорняки. Ось якось так. Не задоволені. Ні, не задоволені. До чого це призведе? Подивимося вже. Подивимося, до чого це все призведе. Вкрадуть у нас навіть тимчасову перемогу, навіть маленьку перемогу і розвал, бачите, це все наші перемоги, кінець і, дивіться, розчарування, дуже велике розчарування у народу України. І, дивіться, одною ногою це вже вражці. Ну, половина території повіддається. З часом, не, не все одразу. Тут, ну, дивіться, давайте я не буду вас лякати половина території. Тут а, Україну покладуть на розтяжку. Давайте я так це скажу. Ось. Але, але дуже неприємно. Я чула в новинах, що знову здали якусь територію, розумієте? А, на жаль, на жаль, дуже шкода. А, хтось каже, навіщо воювати за території? Ну так можна і до Берліна дойти, вибачте мені. Щоб ви розуміли, бо рашист не зупиниться. Він буде йти крок за кроком, щоб ви розуміли. Або його зупинити всім світом, те, що Зеленський провалив, ось, грубив нашим партнерам, догрубився. Ось якось так. Тобто я не бачу тут, що щось дуже хороше. А Зеленський, я тільки що зачитувала, як він сказав, план буде готовий, якщо він, так, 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 буде дуже правильно і дуже сильно. Призведе до завершення гарячої стадії війни, це буде дуже правильно і дуже сильно. Але я не бачу, да, зараз ми ще подивимося, тут я не бачу, що буде припинення. Розумієте? Рашисти будуть все рівно. Нас обмануть. Оце карта теж обманки. І дуже грамотно нас обманять, тому що Е, я сам обманываться рад, якось є така приказка. І от ми самі себе обманюємо, що ми думаємо, що цей саміт щось дасть. Не дасть він нічого, не цей саміт, не це підписання нічого не дасть. А з рашистами не можна нічого домовлятися. Коли людина терорист, коли людина дебіл, як колись мій покійний тато казав, москаль то є дебіл з булавою. Ти його або знищиш, або він знищить тебе. Все. І там нема з ким говорити. Нема з ким говорити. Ви самі бачите, я не дивлюсь, прямо, правда, ці е, інтерв'ю з росіянами. Я це все не дивлюсь, бо це таке гидотне. Я не хочу їх бачити. Мене аж нудить від них. Я і рідко роблю розклади на, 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 на Рашколанд. Що ще можна запитати? Так, дивіться, дивіться. Тут якась фаза. Ви бачите, дивіться, карти показують, що диявол, ви бачите, як карти випали. Ну, от ви самі бачили, я нічого не відтягувала. Дивіться, а, оце припинення, так, воно не буде довгим. Оця карта показує, оця гаряча фаза війни, навіть якщо вони щось підпишуть, а дивіться, підписують з дияволом. З дияволом неможливо щось підписати. Це буде тимчасово. Ось ця карта говорить, воно повернеться і буде знову гаряча фаза війни. Зараз я запитаю, наскільки це буде гаряча фаза війни. Зараз я запитаю, яка запотужня буде тут гаряча фаза? Бо тут іде гаряча фаза. Ви бачите, вони добре підготуються. Імператор – це Путін, щоб ви розуміли, бо то імперія. У нас імперії нема. Путін – це є імперія, у них імператор, у нас немає імператора. Я не роблю розклад, на приклад, на Залужного, він теж може бути імператором, але це Путін. Вони дуже добре підготуються. Зараз ми подивимося далі. Бачите? З новими силами. І а, вони пройдуть ті уроки і ті помилки, які вони зробили. Вони дуже мудро підійдуть до цього питання, щоб ви розуміли. І для нас це не добре. От знову випадає карта розчарування, як попереднє, що я розкладала. Теж було розчарування. У нас буде величезне розчарування, тому що тут буде дуже зла рашистська армія. От і все. Недобре. Дуже недобре. Я, я про це вже говорила і неодноразово, що нам те, що Зеленський, тим більше він Китай за вуха притягує, я не розумію, чому. Я не розумію, чому. Я щас, зараз ще подивлюся, чи є ще в мене запитання по цьому.
Дивіться, за його словами, партнери України мають тиснути на Росію, щоб Росія на, погодилася сідати і думати про закінчення війни. А давайте запитаємо вже, якщо ми тут, чи є якась можливість натиснути на Росію, щоб вона сіла і подумала про закінчення війни? Ніде не йдеться про перемогу, мої дорогенькі. Війна не закінчиться. Ото, що а, така, знаєте, фаза, сіра зона може бути і тому подібне. Гаразд, чи є якийсь тиск або важіль, щоб натиснути на Росію, щоб вона сіла і думала про закінчення війни? Ну, це тільки відпор. Ви розумієте? Дивіться, тільки їх знищити. Оце і є важіль. Розумієте, на силу повинна йти сила. Оце єдиний важіль. Вбивати, нищити, розумієте, оце єдине. Але у нас іде стосовно цього, ну як сказати, тут не вкладають, тут навпаки хочуть все зам'яти, все угладити, розумієте? Я ще тут докладу. Да, да, от знищити. Навіть уже е, цього рашиста вже, розумієте, тут повинно бути бажання знищити, бажання дойти до цілі, відійти від ілюзій і е, йти далі, брати зброю в руки. От. Але, на жаль, Зеленський е, знищив найкращих людей. Е, звичайно, руками росіян. Е, приймалися неправильні рішення, якщо хтось не розуміє, про що я. Е, неправильні назначалися військові, не ті військові, знімали толкових військових. От і маємо те, що маємо. Це якраз і є причинно-наслідковий зв'язок, коли ми робимо галочку для галочки в бюлетені. От і все. Ну що ж, ну що зробиш? Слуга народу виграв. Слуги виграли. І цим, це, це і є проект Буратіно, якщо чесно казати. І, навіть не знаю, що казати. Мені не подобається це. Мене аж, відверто скажу, тіліпає від, від такого. Хтось мені закидує, що я дуже заполітизована. А що вам краще овоч, щоб сидів тут і, і, і розкладав? Людина не думаюча, це патріот. Ну, ну я, я не розумію, як можна спокійно робити це. Тим більше я це бачу, я це все відчуваю. А, Не знаю, відверто вам кажу, мої дорогенькі, поки Зеленський не сидить, а Путін не лежить, буде нам дуже важко. Ось так. Гаразд, мої дорогенькі, тут тільки бажання жити і бажання, ем, ем, як це сказати, утримати націю, розумієте? Щоб не, не дати знищити націю, українську націю. Ось якось так. Гаразд, мої любі, бережіть себе. У нас зараз має бути в голові знищення Московії. Це номер один. Знищити цю імперію. І тоді помаленько відродиться Україна. Але Росія повинна бути знищена, інакше ми будемо постійно з ними воювати. Постійно. А ви цього хочете? Вам не шкода дітей, внуків? Невже ви хочете внукам своїм це залишити? Справу треба довести до кінця. Це то саме, коли ваш сусід по лісничній площадці постійно вам щось підкидує, щось підсипає, щось робить погане. Якщо ви так будете постійно лишати і постійно з цим терористом підписувати якісь бумажки і до кінця нічого не доводити, ось, і віддасте йому потрошку-потрошку одну кімнату, другу кімнату, то ви самі не будете мати де жити. Ось так. Гаразд, мої дорогенькі, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Одна мрія – знищити Росію. Все буде Україна.